По 12 в Україні це час новин, великий півгодинний випуск. Аналізуємо першу половину дня. Збройні сили України вже де-факто є армією НАТО і найсильнішою армією Європи. Про це заявив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба перед початком Ради Україна-НАТО, яка триває в Брюсселі. До початку засідання генеральний секретар Альянсу Єнс Столтенберг та чинник МЗС України повідомили порядок денний. Кулеба наголосив, що це вперше, коли Україна виступає на рівні чинних країн-членів Союзу. На засіданні обговорять посилення допомоги та збільшення військового виробництва задля підтримки України. Говоритимуть і про шлях Києва до НАТО, і необхідні для цього реформи. Генсек Альянсу наголосив, що не слід недооцінювати Росію. Потрібно бути готовими до нових ракетних ударів з боку агресора напередодні зимових морозів. Тому посилення української протиповітряної оборони має відбуватися на діях, а не лише на словах.
Дозвольте мені висловити своє захоплення Збройними силами України, українським політичним керівництвом та українським народом. Мужність, яку ви продемонстрували на початку повномасштабного вторгнення, та відсіч, якою вам вдалося відбити російську армію на півночі, сході та на півдні, також завдала серйозних втрат агресору. Це великі перемоги для України, і це результат вашої відданості захисту вашої країни та територіальної цілісності.
Я б хотів підтвердити вашу думку. Перемога України не тільки в наших інтересах, а й в інтересах усього євроатлантичного товариства. І це не буде перебільшенням, якщо сказати, що захист Європи без України буде фатальним завданням. Ви не зможете цього зробити за однієї простої причини. У нас найсильніша та найдосвідченіша армія у Європі.
Ну і вже о 12:30 генсек НАТО Єнс Столтенберг дасть прес-конференцію за підсумками зустрічі міністрів закордонних справ країн НАТО та Ради Україна-НАТО. П'ятий канал на своїй ютуб-сторінці транслюватиме цю прес-конференцію наживо. Тож не забудьте знайти наш ютуб-канал, підписатися і дочекайтеся обов'язково. Путін не збирається йти на перемир'я. Президент Ерефії чекатиме результатів виборів у США. Про це заявив представник Держдепартаменту США, на заяву якого посилається агенція Reuters. Його ім'я не поточнюється. Посадовець заявив про це під час брифінгу після зустрічі міністрів закордонних справ країн НАТО у Брюсселі. Одним з основних кандидатів на виборах наступного року є екс-президент США Дональд Трамп. У Білому домі побоюються, що його потенційна перемога може вплинути на подальшу військову підтримку України.
Західні союзники мають об'єднатися, адже зменшення допомоги України може призвести до непередбачуваних наслідків війни. Про це в інтерв'ю медіам говорить чеський президент. Тим часом десь на Росії буревії зносять іранські дрони із запланованого маршруту, а десь біля Авдіївки самі ж росіяни в нескінченному штурмі зносять себе у чималий мінус. Більше матеріалів Олексія Пасака.
Допомога Україні не може зменшитися, адже будь-яка менша допомога рівноцінна поразці. Президент Чехії Петр Павел дав інтерв'ю найбільшому італійському виданню «Кор'єре делла Сера». Наголошував, що наступний рік стане для українців складнішим, аніж попередні. І прийдешня зима також стане чималим випробуванням. Нерішучість партнерів заважає успішному контрнаступу ЗСУ, наголошував чеський президент. Але поки в Україну йдуть морози, на іншому боці океану відчувається відлига. США не дозволять переможного путінського маршу по території Європи. На цьому наголосив спікер Палати представників США, республіканець Майк Джонсон. Попри усі чвари в Конгресі, запевняє, що нове фінансування для України незабаром ухвалять.
Ukraine is another priority. Of course, we can't allow Vladimir Putin to
Україна – це ще один наш пріоритет. Звісно, ми не можемо дозволити Володимиру Путіну пройти маршем по Європі. Ми розуміємо необхідність підтримки України, але для подальшої допомоги, яку значна частина Конгресу вважає важливою, ми маємо працювати над тим, щоб змінити наші підходи до безпекової ситуації на південному кордоні США. Донині тривають дуже раціональні дискусії. Я думаю, що в Сенаті теж розуміють, що ці два питання мають розглядатися разом. В комплексному пакеті допомоги є й інші речі, які, я сподіваюсь, ми зможемо вирішити незабаром.
Партнери займаються політикою, ЗСУ займаються війною. Як може змінитися ситуація біля Авдіївки? Британська розвідка заявляє, що від початку жовтня окупанти змогли посунути лінію фронту на 2 кілометри. Але усе це ціною тисяч і тисяч московитів. Інститут вивчення війни заявляє про ворожі штурми вже на 6 напрямках. Стабільно складна ситуація у Авдіївській промзоні.
Якщо є на землі пекло, то воно, здається, зараз в районі Авдіївки, бо ворог зосередив там чималу кількість не лише особового складу, а й бронетехніки, артилерії, авіаційну компоненту активно задіє для того, щоб поцілювати по об'єктах промислової інфраструктури, зокрема по Авдіївському коксохімічному заводу. Навіть метал, сталь та бетон мають певний ресурс можливості, і ми добре пам'ятаємо історію ДАПу Донецького аеропорту, коли не витримав бетон, але тримали наші кіборги. Так і цього разу не витримує бетон, бетонні споруди. Українська армія змушена маневрувати, залишати передові рубежі, оборонні та захисні рубежі та позиції, переміщуватись ближче до Авдіївки, але Поки що ці процеси не є критично небезпечними.
Критична ж проблема – це використання росіянами дронів, як камікадзе чи розвідників на лінії зіткнення, так і далекобійних ударних безпілотників. Але навіть і тут ворог не завжди усе враховує. Тому запущені десь ворогом шахеди відносяться потужним вітром кудись подалі на простори Краснодарського краю.
Вот он лежит. Вот номер. По-моему, это БПЛА. Он очень большой. Больше меня точно. Прямо на пляже.
Йде перехід з температури з мінуса в плюс, обмерзають крила, там окремі елементи фюзеляжу безпілотника, і він може просто не спрацювати і впасти. Це обмерзання, це така небезпечна річ як для пілотової, так і для безпілотної авіації. Ну, відповідно, якщо на Одещині машину здуло з траси, ну, то може здути і, відповідно, безпілотник.
Негода впливає і на моральний стан окупантів десь у Криму, і на ворога, який досі тримається за частину тимчасово окупованої Херсонщини. Попри дозованість інформації, яку ми отримуємо з півдня, бій з ворогом на лівому березі не припиняється.
У нас сейчас есть такая положительная динамика на левом берегу Днепра. Наши группы, которые, это херсонское направление, наши группы, которые работают сейчас на левом берегу, в основном это разведка, морская пехота. Они расширяют тактические плацдармы, количество тактических плацдармов расширяется, но пока еще нет команды на создание одного оперативного плацдарма для форсирования Днепра. Это будет все зависеть от количества сил, средств, которыми располагает Генштаб.
Сил та засобів для росіян на Херсонському лівобережжі подекуди дуже бракує. Тож сумні московити вкотре пишуть непотрібні нікому в Росії слізні відеозвернення.
Боеприпасов, ну, только на АК достаточно. Вот. Минометного прикрытия нет, разведки воздушной нет, прикрытия никакого нет. На островах люди просто бывает по 10 дней остаются, по 7 дней запускают. Пьют из реки Днепр, жрут, что под ногами находят. Они нашли одну банку тушенки, разрезали пятишку, налили воды из реки Днепр. Вскипятили, добавили туда тушенку и по очереди хлебали. Просто чтобы не сдохнуть с голоду хотя бы. Нас бросили, получается так.
Чому ж ЗСУ ніколи не кинуть росіян і доставлять їм FPV подарунки навіть вночі? Як і з новими дронами на Херсонщині працює екіпаж операторів «Самосуд» підрозділу «Ластівка» 11-ї бригади Нацгвардії, показав волонтер та блогер Сергій Стерненко.
Олексій Пасак, 5 канал.
HIMARS – вітання для окупантів Токмаку. Напередодні Збройні сили поцілили у росіян, які загарбали територію дитсадка під власний військовий шпиталь. Місцеві жителі кажуть, що тіла московитів довелося вивозити вантажівками. Про наслідки токмацької бавовни в етері П'ятого каналу розповів мер Мелітополя Іван Федоров.
Було знищено десятки ворожого гарматного м'яса. Скажу більше, що місцеві мешканці з Токмака повідомляють нам, що просто КАМАЗами потім вивозили те гарматне м'ясо, яке постраждало від вибухів безпосередньо в тимчасово окупованому Токмаку. Ця бавовна принесла декілька речей. Перш за все, натхнення нашим мешканцям, які чекають на повернення Збройних сил України і, звичайно ж, віри в наші Збройні сили України. А по-друге, це показово для ворога про те, що їм слід збирати речі з наших тимчасово окупованих територій, але сьогодні поки що цього не відбувається. На сьогодні ми знаємо, що точно на базі цього приміщення знаходився, частині його знаходився шпиталь, де ворог влаштував на базі дитячого садочку. Але я думаю, що точно там були ще окремі підрозділи, але дочекаємось підтвердження цієї інформації від наших Збройних сил України.
Щонайменше п'ятеро високопосадовців окупантів знищені на Херсонщині. Про це повідомили в Центрі національного спротиву, створеного силами спеціальних операцій Збройних сил. У московитів поцілили під час наради в селищі Ювілейне, що на тимчасово окупованому лівобережжі Херсонської області. Завдяки інформації від партизанів та місцевих мешканців, Збройні сили завдали удару по будівлі саме у момент зібрання загарбників. На поширених в мережі світлинах можна побачити вигоріле приміщення, спалені автівки окупантів. Ну і горить палає на Московії. У місті Ярославль спалахнув завод. Російська пропаганда стверджує, що там виробляли картон. Вогонь охопив 1000 квадратних метрів. У небо над цехами здіймається чорний дим. Ймовірно, є постраждалі московити. Усі шахеди, які Росія запустила по Україні вночі, збила протиповітряна оборона. Як звітує командування повітряних сил, 21 ворожий дрон «Камікадзе» летів з Приморсько-Ахтарська, що в Росії. Наші бійці збили усі іранські безпілотники. Також загарбники випустили 3 керованих авіаційних ракети Х-59. Дві з них успішно приземлили, а третя не досягла своєї цілі.
Вороже ж військо вже не дорахується понад 327 тисяч московитів. Як повідомляють у зведенні Генштабу Збройних сил, минулої доби лави московитів поменшала на 1140 окупантів. Ворог втрачає і техніку, знищили Збройні сили 15 танків, а також 27 бойових броньованих машин. Знищено також 32 артилерійських системи, а ще 3 реактивних системи залпового вогню. 3 засоби протиповітряної оборони перетворилися на металобрухт. Наші захисники знищили 39 безпілотників, а ще 2 крилатих ракети. Москолоті доведеться частіше ходити пішки, знищили наші воїни майже півсотні військових автівок. У ворога також менше спецтехніки – мінус 8 одиниць. Минулої доби окупанти отримали на горіхи від Збройних сил поблизу Авдіївки. На цьому напрямку відбили 27 атак. Росіяни намагаються атакувати на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Мар'їнському, Шахтарському та Запорізькому напрямках. Водночас сили оборони продовжують наступ на Мелітопольському напрямку, а на лівобережжі Херсонщини утримують позиції і продовжують нищити ворога. Семеро мирних жителів поранені через обстріли Донеччини. Окупанти напередодні гатили по 5 громадах області. На Горлівському напрямку снаряди влучили у 5 об'єктів інфраструктури, промислову будівлю та майже 2 десятки осель. Від вогню москолоти потерпав також Сіверськ і Курахівка. На Запоріжжі через атаку ворожими дронами загинула літня жінка. Ще четверо цивільних поранені під час ракетного удару по обласному центру минулої доби. Як повідомляє обласна військова адміністрація, московити обстріляли зо 3 десятки населених пунктів. Двічі били ракетами по Запоріжжю, 3 десятки разів атакували регіон ударними безпілотниками. Гатили також авіаційними снарядами, а ще здійснили 8 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Зруйновані домівки і об'єкти інфраструктури. Минулої доби противник обстріляв 3 райони Харківської області. Керовані авіабомби росіяни скинули на Куп'янський район. Пошкодили освітній заклад і 4 оселі, ще один приватний будинок зруйнували. У Чугуївському районі артилерія загарбників понівечила житловий будинок, з десяток гаражів, 2 супермаркети і адмінбудівлю. Четверо цивільних поранені напередодні через ворожі атаки на Херсонщину. За даними військової адміністрації, московити цілили по оселях та адмінбудівлі в Бериславському районі. Загалом випустили майже 8 сотень снарядів. І до 8 років за ґратами може провести одесит, який публікував у Тіктоці роботу української протиповітряної оборони. 5 листопада чоловік зняв на відео роботу наших оборонців під час російської дронової атаки на Одесу. Відео оприлюднив на своїй сторінці у соцмережі. Вказав точний час і місце зйомки. За лічені хвилини відео потрапило до рекомендацій.
у тому числі і до користувачів російських спецслужб. Тож окупанти могли скоригувати свої наступні удари дронами і ракетами. Служба безпеки України затримала чоловіка. З'ясувалося, що раніше його вже судили за крадіжкою пограбування. Одеситу обрали запобіжний захід тримання під вартою. Слідство триває. В тимчасово окупованому Севастополі масштабний збій в електросистемі. Вночі місцеві бачили яскраві спалахи, а згодом зникло світло. Без електрики залишилися майже 2000 домівок. За ніч у Севастополі сталося понад 300 аварійних вимкнень через сильний вітер. Без електрики зо 500 будинків. Мережі оприлюднили відео аварії у Керченській протоці. Нагадаю, під час шторму 26 листопада зіткнулися три російських кораблі. Пропагандисти московицькі раніше повідомляли, що судно «Матрос Шевченко» після зняття з якоря у порту «Кавказ» марно намагалося вийти у відкрите море. Через сильний вітер корабель занесло на інше судно «Матрос Позинич» і вже разом їх понесло у теплохід «Кавказ-5». Про постраждалих не повідомляють. Соту автівку передали на фронт. Глава УГКЦ Святослав освятив ювілейну машину. Це стало можливим завдяки співпраці греко-католицької церкви із словацькими волонтерами. Автомобіль швидкої допомоги вже попрямував на Донеччину. Він буде служити одній із медичних рот Національної гвардії України. Більше розповість наш журналіст Олександр Карамушка. Він на зв'язку з Патріаршого собору. Олександре, тобі слово.
Так, Сергію, я вас чую. Зараз дійсно ми знаходимося всередині собору, і приблизно десь годину тому на його території була освячена ювілейна автівка, яка вже відправилася на фронт. Освятив її голова Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав. І сказав, що весь цей процес, він взагалі йде аж з 2014 року, як тільки почалася антитерористична операція. Далі більш детальніше в його коментарі.
Що коли почалася війна ще у 2014 році, вся ця мережа змобілізувалася для підтримки наших захисників, підтримки нашого народу в Україні, який відстоює свою державність, свою свободу і незалежність. Отож, з того часу це вже 100-та автівка швидкої допомоги, яка приїхала в Україну.
Машина швидкої допомоги оснащена модерними, сучасними саме апаратурою медичною, яка допоможе, звісно, при тому, коли будуть реанімувати людей. Особливо це стосується різних кардіосистем. Якщо, наприклад, солдат на фронті зазнає великих уражень та у нього, на превеликий жаль, буде зупинятися серце, є сучасні дефібрилятори, які мають дуже швидко його запустити. Весь цей процес, він би не був би можливий, якщо б ще не одна людина. Це Петро Токач.
Він зараз є дияконом Української греко-католицької церкви, а також по сумісництву він голова Словацької волонтерської організації. І саме він розпочав цю всю закупівлю автівок з 2014 року, постачання їх на територію України та відправлення саме на фронт. Саме сьогоднішня сота автівка, вона вже відправилася на Донеччину та буде служити Збройним силам України в одній із медичних рот. Далі коментар самого пана Петра Токача.
Більшість автівок швидкої допомоги ми дістали фінансування через різні гранти. І таким координатором був Rotary Club International, той чесько-словацький клуб. Але всі решта автівки, які стосуються пікапи, мінібуси, це все практично із власних заощаджень моєї родини.
Звісно, окрім цієї теми постачання автівок на схід, блаженніший Святослав нам, п'ятому телеканалу, повідомив, як саме Патріарший собор пережив ці вихідні, адже були обстріли так шахедами з суботи на неділю. І він каже, що один із таких шахедів ледве не потрапив на будівлю самого собору. Дійсно було, каже, дуже жахливо, але витримали, вистояли. І далі його мова саме більш детальніше він розповість, до яких наслідків це все призвело.
Тут над нами один з тих шахедів було збито. Постраждала ось ця багатоповерхівка. Ви можете бачити пошкодження. В нас трошки собор був пошкоджений, фасад його. Вхідні двері було вибито, розбито вікна на першому цокольному поверсі. І теж наша резиденція постраждала, теж двері були повибивані. Отож, та ударна хвиля, Богу дякувати, нікого не поранила.
Ніхто, звісно, не постраждав. Зараз проходять ремонтні роботи, майже все відновили, каже, залишилося приблизно 10%, аби повністю все полагодити. А якщо кажучи про постачання далі автівок, то темпи будуть ще більше нарощувати, будуть більше автівок постачати на Донеччину. Звісно, це ще, ну, знаєте, не весь процес ще не закінчився, можна так сказати. У мене, Сергію, все, передаю вам слово.
Дякую дуже. Олександр Карамушка був на зв'язку із Патріаршого собору Української греко-католицької церкви. З кулаками на вірян. Ще одна черкаська церква приєдналася до Православної церкви України. Віряни парафії Різдва Пресвятої Богородиці ще влітку проголосували за перехід, але досі це не відбулося через судову тяганину. Служителям дали час приєднатися до ПЦУ або виїхати, але цим вони не скористалися. Через протидію московських попів перша спроба повернути церкву Україні провалилася, а друга набула чималого розголосу через сутичку. Докладніше розповість Яна Лимаренко.
Горять свічки та лунають молитви українською. Черкаська парафія Різдва Пресвятої Богородиці вже у лоні Православної церкви України. Отець Йосип каже, більшість вірян були за перехід. За це проголосували ще влітку, тож цій новині зраділи.
Є ті, які прихильники тільки букви закону. От сказала так буква, це значить церква канонічна, тим більше під Московським патріархатом. І ми все одно, як деякі казали, ми краще постраждаємо, а запитується, а за кого? За Бога. За Бога ви не страждаєте, Бога ніхто у вас не відбирає. Ви хочете постраждати просто за патріарха?
Настоятель парафії отець Йосип каже, вперше пробували вийти з-під Московського патріархату ще до початку повномасштабної війни.
Коли той, хто називає себе батьком церкви і посилає вбивати одних дітей на інших, як це можна зрозуміти? Невже так повинно бути? Адже з історії, скільки відомо, представники церкви, коли починалася війна між державами, вони взагалі ходили в затвори, вони молились, щоб все ж таки настав мир, щоб припинились війни. А тут благословляється відкрито іти вбивати.
Після переходу парафії до ПЦУ зі сторінки Черкаської єпархії УПЦ Московського патріархату священнослужителі звернулися до своїх прибічників.
А что ни день, то новости все страшнее и страшнее. Сегодня был захвачен монастырь в Черкасах.
Московити додали відео нібито незаконного захоплення монастиря, розповідали жахачки про вірян ПЦУ.
Били священников и прихожан руками, били ногами. Все это, конечно, под патриотические лозунги.
Насправді українським вірянам довелося прориватися до парафії. З першої спроби не вийшло, адже у храмі не лише молилися московські віряни, а й була присутня силова група супротиву, розповідають свідки подій. Тому, коли прийшли до храму вдруге, запросили і прибічників Православної церкви України.
Ми нічого лихого не робимо. 10 років триває війна, а люди тут одурівші від російської церкви і від Гундяєва. Мотлуху тут дуже багато. Навіщо нам це здалося? Ми українці, ми маємо право на свою українську церкву. Ми живемо на своїй українській землі. Ми не прийшли до них в Москву і не там не ставимо свої правила. Ми живемо в Україні і ми маємо відстояти зараз як ніколи.
Під час огляду храмової території знайшли заборонену літературу, алкоголь та портрет головного московського лідера церкви Кирила у спільній рамці з портретом черкаського Феодосія.
От, будь ласка, на всі смаки.
Хоча храм вже офіційно підпорядковується ПЦУ, вірянам довелося захищатися від нападу прихильників московитів, розповідає владика Черкаський і Чигиринський Іоанн.
Всі закиди про те, що якесь було побиття з боку Православної церкви України, представників цієї громади або УПЦ, не відповідає дійсності. Самозахист парафіян, які захищали себе знову від оцих накидання в бійку, кидання в бійку з боку оцих осіб. І самі кидалися битися. Це сама головна група силова, яка на всіх переходах парафій, таких, ну, важливих, фігурують в якості силової групи захисту або перешкоджання цим переходам.
З боями та скандалами, але за час повномасштабної війни майже сотня храмів Черкащини перейшли у підпорядкування Православної церкви України. Проте вдвічі більше досі лишаються під Московською церквою. В ПЦУ кажуть, всім, хто хоче долучитися до Православної церкви України, але не знають як, достатньо звернутися до них по допомогу. Яна Вимаренко, Олександр Лісовий, Черкаси, 5 канал.
Уламок міни в дитячому серці. Українські медики провели надскладну операцію, врятували трьохрічну Мію із Херсону. Дівчинку врятувала бабуся, яка під час ворожого обстрілу накрила онуку собою. Більше про диво порятунок у сюжеті Віталія Залевського.
Уламок російської міни в серці української дитини.
Складну операцію зробили трирічній Мії з Херсону. Того дня разом із бабусею дівчинка пішла до магазину. Місто почали атакувати росіяни. Тоді жінка з дитиною потрапили під мінометний обстріл.
З дочкою були вдома. Гугух, посипалося все, вікна все. А рядом магазин у нас. Дочка кричить, біжить, а мама мій. Вибігли вони, лежать.
Снаряди впали за декілька метрів від них. У Мію влучили три уламки в серце, шию та ногу. Решта – в бабусю. Вона прикрила собою дівчинку.
Що бабусі не попало, трохи попало мені.
Жінку з пораненнями забрали до лікарні Херсону. Зараз вона в реанімації. А Мію терміново відвезли до столиці. В інституті серця почали боротися за її життя. Операція тривала понад годину.
Можу сказати, декілька міліметрів не вистачило до крупних судин, після яких вже була раптова смерть, звичайно.
Тому це другий день народження.
Зараз Мія вже посміхається і навіть говорила з бабусею телефоном.
Прогнози абсолютно чудові, все буде добре. Дівчинка здорова, здорове сердечко.
Поранення Мії – це черговий воєнний злочин Росії. Борис Тодуров зберігає колекцію уламків, які витягли з поранених. Вона ледь не щодня поповнюється. Геноцид, який Росія чинить в Україні, часто обговорюють із колегами з різних країн світу.
Люди, ну, дійсно хочуть знати правду, і від нас вони її чують і бачать. Ми фільмуємо, ми показуємо, ми доповідаємо статистику, скільки загинуло лікарів, скільки цивільних поранено і вбито.
Ми заходимо у палату до Мії. Вона розповідає про свої іграшки. Дідусь зі сльозами на очах згадує день, який ледь не закінчився трагедією. Да? Тобі подобається?
Подобається?
Цю історію називають справжнім дивом. Найближчим часом Мію випишуть з лікарні, а про пережите їй нагадуватиме невеликий шрам. Віталій Залевський, Олексій Іванченков, 5 канал.
Ось такі от новини. Оновлений випуск буде вже о 13-й. Катерина Кельбус прийде до цієї студії. Не пропустіть.